Звіробій – яскрава квітка. Звіробій – яскрава квітка, хоча він і не нагідка, та все ж свою силу має, різні рани заживляє. Жовтий колір – колір сонця, що світить нам у віконце, а за вікном дивний світ, світ цей шле для всіх привіт. Скористайтесь його дарами, хай завжди це буде з нами, хай же символом для нас буде цей яскравий окрас. Гарну квітку звіробій козаки брали у бій, тож нехай і нині він помагає в бою нам всім. У вічному бою добра і зла, героям слава, Україні хвала! Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.